Всім привіт! Е, давненько не було відео. Зараз я для вас трошки зніму. Е, знайшовся такий привід, коротше. У нас зараз кроплення гречки десикантом. Е, це буде відео, коротше, зліплене, змонтоване окремі дні. Я буду знімати частинки, але все в одному. Тому ось так. Е, розбирали ми оприскувача, коротше, чистили, ну, знову там продували фільтр, ну, коротше, технічне обслуговування. Починали ми кропити гречку. Е, перші куски починали кропити гречку. У нас вилив був на десикант достатньо малий, сімдесят літрів для десиканта це мало. Ми хотіли виливати більше, але, е, коротше, форсунки е, не виливали стільки, як потрібно. Ми звернулися до компанії EcoJet, яка нам надала ці форсунки. Ось так. Зараз це все я розпакую, покажу, що до чого. Звернулися, вони мені сказали, ніби покажіть свої завихрювачі. Я розібрав форсунку. Е, зараз, на жаль, не можу показати, тому що все зібрано, розбиратися зараз не хочу. Я якось, е, як буду, то ще раз там щось робити, я вам покажу. Тому так, завихрювачі вони мені сказали, в мене завихрювачі старої модельки. І що, і що, і що, вони прислали мені нові. Тому на десикацію ми почіпляли нові завихрювачі форсунки. І тепер будемо, коротше, ми кропити гречку. Але під час того, як ми все це міняли, побачили у нас, коротше, там деякі перехіднички були трішки в поганому стані. Тому що ми замовили знову доставочку, зателефонували, все чудово нам прийняли. І, коротше, що, прийшла до мене посилочка, і зараз я вам все розкажу. Ну, з самого початку, що зробили дуже приємний бонус. Ось у нас є така кружка, чашка, чи як їх хто правильно називає. Такий приємний бонус. І що? Так, це поки що в сторону відкладемо. І ось такий кашкет. Ой. Також EcoJet. Ось це до Дня Незалежності. Ну, коротше, ось така. Далі що? Зараз ми розпаковуємо саму коробку, покажу, які перехідники, що до чого.
Ось, це сюди треба положити, так буде зручніше. Ось ці перехіднички, виходить, що на той оприскувач, який у нас, він там накритий. Е, чисто форсунки не підходять, бо у нас там діаметр форсунки, оце місце для розпилювача менший. І перехідники ось такі йдуть. Ось самі перехідники з резинками. Це ми поставимо. Далі у нас тут бонусом іде тест на кислотність води. Це дуже грає дуже важливу роль. Ну, далі ключик, щоб витягувати завихрювачі. І у нас є наліпка. І треба буде десь вчепити на оприскувач. Кому цікаво, робіть паузу, дивіться, які розпилювачі скільки ллють, як відрегулювати. Ось номера телефонів саме обов'язково. Кому цікаво, щось подібне шукає, звертайтеся, все дуже якість прекрасна, все прекрасно. Взагалі хлопці потішили, оце, особливо ці приємні бонуси, ось такі. Ну, взагалі, ось так. Дуже приємно спілкуватися, там менеджери вам вони розкажуть, консультанти теж розкажуть все до чого, як правильно. Коротше, взагалі все на висоті, тому рекомендую вам. Так, давайте ще раз номер телефону, ще раз табличку. Ну і що? Далі ми зараз перемістимося на поле, покажу, як ми кропимо. Ну, трішки покажу, ну і на тому все. Тому не перемикайтеся, зараз вам трішки щось покажу, розкажу. Ну що, ось ми вже на полі. Е, тестуємо ці другі завихрювачі. Зараз, коротше, закропили гречку цю. Скай! Закропили цю гречку і зараз будемо переїжджати в інше місце. Розпилювачі я показував з трактора, що покажу, не знаю, що буде спочатку. Ну, коротше, немає різниці. А ще покажу з надвору, як вони пилять. Ми все попрочищали.
Скільки?
триста літр.
А видно мокре.
Зараз гляну. Да, дуже цей. Зараз придивляємося до всього. Тому що вносимо, як ви вже зрозуміли, хто зрозуміли, десикант. І ці форсунки настільки розпилюють сильно, <laughs> що навіть не віриться, що воно щось попадає на гречку. Але ні, гречка, вона, я не сказав би, що мокра, але вона зволожена. І це дуже добре, тому що е, препарат не буде засихати під час сонця. Скоріше впитається в листки і е, ясно почне скоріше діяти. Тому так, зараз ми переїжджаємо на другий наш кусок гречки. Він, коротше, вона тако зверху не... М'яко кажучи, повилягала в нас гречка, була дуже висока. Тут від цей від дороги, як бачите, лобода пішла. Ось зараз зайдемо сюди. Лобода де-не-де є в гречці самій, і гречка вон лежить. Вона висотою була приблизно десь більше, ніж півтора метра, до двох. Тоді там були такі в нас е, несприятливі погодні умови, вітри, воно полягало, ну і ось зараз маємо ось таке. Ну якось так. Коротше, що, як ви вже бачите, ця гречка ось в нас тут, тут. Ми її вже помаленьку перевіваємо. Відвіваємо сміття, тому що ця бадилля від гречки дуже тяжко, тяжко комбайном віддути, тим більше у нас комбайн не новітній, самі розумієте, знаєте, такий комбайн. Тому ми маємо початкову картину ось таку. Ну тут я вам також скажу, що тут не дуже прям багато, це воно зверху, коли висипалося, воно все осипалося. Ну а це вже після віяння. Ось так. Вієм.
Будемо поки що тримати, а там далі буде видно. Тому що, ще раз, всім рекомендую, кому цікава тема з кропленням, хтось собі щось шукає нове. І до того не тільки не просто нове, а ще й надійне і ефективне, то звертайтеся. Зараз я десь тут на відео втулю номер телефону компанії EcoJet, і вони вам все детально розкажуть. Просто будуть говорити там стільки всього цікавого, слухаєшся, не наслухаєшся. Тому всім дуже дякую за перегляд. А також чекайте нові відео.